У нас була основна тема табору «Гра, ти або грати». І сама суть була в того, щоб доказати дітям, що реальний світ краще, ніж нереальний. І тема, про яку я хотів казати, це вплив віртуального світу на людину. Сьогодні ми живемо в час, коли більшість із нас більше часу проводять в онлайні, ніж офлайн. Соцмережі, відео, чати, ігри – усе це стало частиною нашої повсякденності. Але чи задумувались ви, як віртуальний світ впливає на душу та серце і мислення? Хочу прочитати один вірш. Це Римлян 12:2. Це ключовий вірш буде нашого мого сьогодні слова. «І не уподобляйтесь світу цьому, а зміцнюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена». Одно із ключового – не уподобляйтесь світу цьому. І далі продовження, а змінюєтесь оновленням вашого розуму. Тобто, я хочу підвести такі тезиси. Віртуальний світ – це не є реальність. Ми не можемо замінити віртуальним нашу реальність. Віртуальний світ ми бачимо ідеальні фото, щасливі обличчя, успішне життя. Але це фільтрована реальність. Не завжди правдива. Ми починаємо порівнювати себе з тими, що бачимо. І це викликає заздрість, невдоволення, комплекси. Зачасту в інтернеті ж, я думаю, неправильно, хочуть викласти саме краще, саму кращу фотку, самі кращі спогади. Там не хочуть викласти щось, от у них якийсь був провал, якийсь десь вони стратили в чомусь, і вони це викладуть. Завжди хочеться викласти щось найяскравіше. А якщо десь на обличчі якісь фото викладають, на обличчі якісь там десь прищ, десь ще щось, якісь морщини, вони надягають маску, яка спеціальна є вже в цих додатках, і вони зглажують обличчя, стає воно гарним, і це ж неправда. Згодні зі мною? І хочу один текст до цього, 2 Коринтян 10:12.
Бо ми не сміємо рівнятися або прирівнювати себе до них, які самі себе виставляють, вони міряють себе самими собою та порівнюють себе з собою нерозумно. Вони стараються порівняти один з одним, от себе порівнюють з кимось, і це нерозумно. Це не те, що мудро. Ми не сміємо рівнятися і прирівнювати себе до тих. Віртуальне може викривити наше бачення себе і Бога. Коли ми починаємо слідкувати, дивитися в соцмережі, можемо побачити якусь людину, яка там успішна, багата, і ми можемо почати їй заздрити. І, наприклад, у когось на фото гарний ніс, а ми знаємо, що в нас, наприклад, такий ніс не такий, який нам подобається, можливо, не такий ідеальний. І ми починаємо комплексувати, ми починаємо якось викривляти наше бачення себе. І при цьому Бог, так само і Бога. Ми можемо побачити якийсь відеоролик, який там людина, яка скаже, що вона мудра, щось там нарозповідала нам, ми думаємо, о, це правда, а чи справді це є правдою? Друге. Залежність від віртуального світу. Це ще одні наслідки того, що ми, якщо будемо жити в віртуальному. Скільки годин ми проводимо в телефоні щодня? Задайте самі собі питання. І є така статистика, що в середньому це понад 4-5 годин на день. І часто без користі. Я не думаю, що більшість на землі читають оці 4-5 годин, читають Біблію, слухають якісь подкасти чи щось таке. Це зачасту без користі. Скролінг ленти в Фейсбуці, Інстаграмі, чат з кимось, якісь відеоролики в Ютубі, там, може, якісь відеорілси тощо. І до цього хочу прочитати текст, який теж про це каже Біблія. 1 Коринтян 6:12. Усе мені дозволено, але не все йде на користь. Усе мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною. Чи не стало оце віртуальне в нашому житті паном, нашим ідолом? Чи не присвячуємо ми більше цьому часу, ніж проведенню з Богом, проведенню з нашими друзями тут, на землі? Що ми робимо в ці 4-5 годин? Не кажу, що зараз ви всі тут 4-5 годин проводите, але це така статистика просто середня. Я думаю, це більшість цієї статистики, це підлітки, молодь от її заповнюють.
Третє. Третій наслідок: віртуальний світ відволікає від справжнього життя. Ми перестаємо бачити людей поруч, бо занурені в екран. Бачили часто, я думаю, на дорозі люди йдуть з телефоном в руках, може навіть на світлофорі переходити так з телефоном в руках, не дивлячись на дорогу. Ми не бачимо, що коїться навколо нас. Зачастую я почав за собою помічати, коли я сижу в телефоні або там телевізор дивлюсь, ще щось, я не бачу, що навколо мене відбувається. Я бачу тільки екран, і таке відчуття, що це все моє поле зору – це екран. Більше нічого. Ми чуємо, але не слухаємо. Ми поруч, але не присутні. Зараз я багато наблюдаю, коли компанії підлітків, молоді зустрічаються, і вони як проводять час разом? Вони не завжди, зараз мало кого побачиш, хто вийшов з м'ячом і грають в футбол. Більшість, вони можуть сісти навіть на вулиці на лавках, сидять всі в телефоні і таким чином якось намагаються спілкуватися. Але ж це ж не те. Вони ж друг друга толком не чують. І якби вони, не скажу, що присутні разом. Наче й разом сидять, щось спілкуються, там якісь відосики друг другу перекидують, але ж вони не разом. Це не живе спілкування. До цього текст Біблії. Єфесян 5, 5 розділ, 15-16 вірш. Отже, глядіть і робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Ми повинні бути обережні, глядіти. Тут заклик на те, щоб ми спостерігали, чи робимо ми правильно, чи ми нерозумні, чи правильно ми всі робимо наші вчинки правильні, ми проводимо більшість часу в реальному, чи ні. Цінуючи час, бо дні лукаві. Якщо ми перестанемо цінувати час, який у нас зараз є, а в наших реаліях, в реаліях війни, кожна хвилина може бути нам дорогоцінна. Вона повинна нам бути дорогоцінна. Бо зачасту, ну, по-перше, може будь-що статися, Бог може забрати нас в будь-який момент, це саме основне. А по-друге, якщо Бог ще продливає наше життя, то є небезпека того, що дні лукаві. Багато соцмереж, багато того, що в телефоні, може відволікати нас від Бога і може бути неправдивим. Я за це вже казав. І воно може просто, як в першому пункті, іскажати наше бачення себе і Бога.
Чи не краде віртуальне те, що найцінніше – час і увагу до реального життя? Задайте собі питання. Четверте. Онлайн впливає на духовний стан. Це 100%, це навіть не обговорюється, він 100% впливає на наш стан. Надмір контенту глушить голос Бога. Ми коли читаємо, щось дивимося в інтернеті, наприклад, це не проповідь, а просто якесь розважальне відео, ну ми вже не можемо так добре чути голос Божий, правильно? Я думаю, помічали колись таке. Чи читаємо стрічку Фейсбука, тут ленту листаємо, але не читаємо слово. Ми можемо читати багато постів, які викладають люди, багато новин і так далі. Але ми більше чому уділяємо час? Читання Біблії? Чи ми приділяємо більше час новинам, що коїться зараз в світі, що там з війною, куди летить або так далі. Я не кажу, що це погано. Але чому ми більше приділяємо час? Галатів, перший розділ, 10 вірш. Чи в людей я шукаю тепер благовоління, чи у Бога? Чи людям я прагну догоджати? Якби я і тепер догоджав людям, не був би рабом Христовим. Справді, кому ми намагаємось більше догождати? Один пункт ще. Ми шукаємо схвалення від людей замість схвалення від Бога. Ми хочемо, щоб більше у нас було, якщо ми виставимо якийсь пост, більше лайків, там коментарі якісь написали, або більше переглядів, наприклад. І від кого ми чекаємо цього? Ну, перед ким ми хочемо догодити? Перед Богом цим чи перед людям? Віртуальне життя не замінить духовне. Бог не просто лайк у твоєму житті, не просто сердечко, яке ти поставиш. Що ж робити? Як зберегти себе у цифрову епоху? Коли заповнено у нас навколо нас все цифрове, все на електронне і так далі. У нас у кожного є мобільний телефон і так далі. Перше, я виділив декілька таких пунктів, а три. У мене їх три. Перше. Контролюй, що ти споживаєш. Фільтруй контент, те, що ти дивишся, як фільтруєш воду. Що входить в тебе, те формує тебе. Якщо в тебе більше входить цифрового якогось інтернет-відеоконтенту, то це і буде тебе формувати як людину. Якщо тебе більше входить Біблії, Слова Божого, щось таке, то воно тебе буде формувати. Приповістей 4:23. Більш за все бережене зберігай серце твоє, тому що з нього джерело життя.
Я думаю, тут навіть пояснення не треба. Так? Тут все написано ясно. Більш за все, бережне зберігай серце твоє. Тому що те, що входить в твоє серце, породжує те, що ти будуть твої дії, твої вчинки. Входить в тебе якийсь негативний контент, він буде виходити з вас так само. Якщо споживаємо Біблію, то зрозуміло, що буде виходити правильні діла. Друге. Обмеж час в онлайні. Інвестуй в офлайн. Тобто вкладай в реальне. Якщо є така як залежність від цього, ви важко не читати новини або так, щось таке, є вихід. Встановіть обмеження. Наприклад, жодного телефону за столом. Або перша година після пробудження без соцмереж. Або новин. Це такі банальні якісь дії, які можна зробити, які вже обмежують цей час віртуальності. Вже не буде ці години, які я казав. Третє, і саме основне, присвячуй час спілкуванню з Богом. Замінюй листання на чат Біблії. Замінюй листання постів, читання постів на час з Богом. Це не обов'язково може бути чисто читати Біблію. Зараз багато, завдяки соцмережі, інтернету, є дуже багато християнського контенту. Наприклад, вмикай християнську музику, слухай її, можеш співати і прославляти Бога. Подкасти – це коли люди збираються, це щось схоже на інтерв'ю, але це просто живе. Не підставне, а живе, задають питання, спілкуються люди. І проповіді. Я думаю, багато хто знає, що у нас є YouTube канал, там виходять проповіді, які ви можете чути на служінні. Якщо ви хочете переслухати, вони там є. Молись, навіть коротко, впродовж дня. Не обов'язково ти повинен там 5 хвилин молитися, і оце тільки 5 або більше, не менше 5. Це може бути пару коротких фраз, які ти скажеш Богу, але це вже буде підтримувати твій емоційний стан. Це буде підтримувати твої стосунки з Богом, твій шлях. Бог тебе через ці молитви все одно буде звертатися до тебе. Ти будеш більше чути голос Божий і будеш краще чинити, правильно чинити. І хочу зробити невеличкий висновок. Хай віртуальне не замінить вічне. Світ стає все більш цифровим, але наш Бог живий і реальний. Він хоче не тільки бути у нашій стрічці, нашій ленті, а жити в нашому серці.
Не дозволяй віртуальному світу затьмарити Божу правду. І я хочу повернутися до того тексту, який ми прочитали на початку. Римлян 12:2. І не уподобляйтеся світу цьому, а зміцнюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Пізнавайте саме Бога, саме Його волю, довершену, угодну. Я хочу, щоб це в кожному нас було, щоб ми ніхто не загрузли, як у болоті, в цьому соцмережах цих новинах, цьому земному. Я хочу, щоб ми кожен з нас, в першу чергу я, приділяв більше часу Божому. Читання Біблії, подкасти, все, що зв'язано з духовним моїм розвитком, а не якимось скролінгом або чимось іншим. Дякую, давайте помолимось.